Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Відома російська пропагандистка Маргарита Симоньян різко змінила свою риторику. Якщо раніше вона поливала брудом усіх, хто не згодний з розв'язаною проти України війною, то тепер почала розповідати, нібито вона ніколи не служила владі РФ, а завжди працювала лише на благо російському народу. Про це пропагандистка почала розповідати у своєму Twitter. При цьому Симоньян поклялася, що вона нібито не має політичних амбіцій, а у служінні своєму народу бачить сенс свого життя. Я в політику ніколи не піду, я просто люблю свій народ і служу своєму народу, не чиновникам. Якісь із них хороші, якісь погані, якісь дуболоми, не якимось генералам, яких я знаю чи не знаю, які приймають рішення, які можуть нашкодити моїй країні та моєму народу, каже Симоньян. При цьому редактор федерального смітника Арті намагається довести, що вона нібито не захищатиме російську верхівку влади після їхніх неправильних рішень. Я хочу залишати за собою право говорити те, що я думаю, на користь того самого суспільства і народу, якому я служу. Почала виправдовуватися Симоньян всупереч усій тій риториці, яка звучала від неї раніше. Раніше російська пропагандистка Маргарита Симоньян вела риторику, що РФ нібито не веде повномасштабну війну проти України. При цьому вона почала розповідати, що країна-агресор може піти ва-банк, повторивши кримський сценарій. Також їй привиділося, що на окупованих територіях нібито вимагають приходу Росії. Пізніше їй сяйнула геніальна ідея завести кишенькових солдатів. Вона запропонувала влаштувати флешмоб, у межах якого багаті росіяни повинні взяти на утримання мобілізовану домашню тварину – російського солдата. Також Симоньян виступила з несподіваною заявою, яка здивувала навіть терориста Ігоря Гіркіна. У своєму зверненні одна з рупорів Кремля закликала росіян зав'язувати з брехнею. Звернення пропагандистки з іронією прокоментував Гіркін, сказавши, що вона очевидно намагалася переконати саму себе. Брехати треба закінчувати, закінчувати брехати треба на всіх рівнях, скрізь. Скрізь взагалі в нашій країні, в банках, в міністерствах, військкоматах, на заводах, в школах, в університетах, в медійних організаціях треба припиняти брехати. Брехня вона когось може відмазати, комусь продовжити термін служби, як гаджету якомусь. Але брехня завжди веде до неправильних рішень, сказала Симоньян. Звернення пропагандистки з іронією прокоментував російський терорист Ігор Гіркін, Стрелков. Судячи з похмурого виразу обличчя, Маргоша намагалася переконати саму себе, але якщо у неї вийде, то що ж буде робити тоді? Жити на накопичення? Вона ж більше нічого, крім як брехати, не вміє, якщо тільки її буде утримувати російський пропагандист гей Антон Красовський. Красовський, написав Гіркін в Telegram. А відомий російський шоумен, опозиціонер Максим Галкін на своєму виступі в Юрмалі, Латвія, розповів зі сцени злий жарт про топову російську пропагандистку Маргариту Симоньян. Якщо Симоньян в лісі вкусить гадюка, то вона через 2 години помре, а Симоньян піде далі, сказав комік під сміх глядачів. До слова, раніше Симоньян намагалася зганьбити Галкіна і стверджувала, мовляв, він закоренілий гей. На легендарній співачці Аллі Пугачовій для відводу очей. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.